Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоповерхівках. І наш сьогоднішній спікер – начальник відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Роман Кутира. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Романе, розпочнемо. Фахівці Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» почали проводити технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоквартирних будинках та гуртожитках з березня минулого року. Скільки вже будинків обстежили та яка статистика цієї, так би мовити, проблематики?
Е, так, дійсно, послуги з технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж е, фахівцями Рівненської філії почали надавати з березня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно наказу Міністерства енергетики та погодженого графіку з Держенергонаглядом. Е, У дві тисячі двадцять четвертому році проведено технічне обслуговування у тисячі двохсот трьох багатоквартирних будинках. Е, У дві тисячі двадцять п'ятому році планово плануємо виконати роботи у тисячі ста дев'яноста восьми багатоквартирних будинках. Е, Підсумовуючи двадцять четвертий рік, е, можна сказати, що технічне обслуговування проведено в повному, в повній мірі і було виявлено значну кількість е, витоків газу. Е, Це е, свідчить про те, що стан газових мереж в незадовільному стані. Відповідно, в зв'язку з змінами законодавством технічне обслуговування не проводилося у дві тисячі, з дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідно, таки, такий стан газових мереж незадовільний в зв'язку з даними подіями.
Зрозуміло, які роботи включає послуга техобслуговування газових мереж?
Послуга з технічного обслуговування газових мереж – це планово-попереджувальні роботи. Сюди входять планове випробування на щільність, перевірка на герметичність, технічне обслуговування запірних пристроїв та системи газопостачання та усунення наявних витоків газу з повторною перевіркою на щільність.
Ага, сплачувати за послугу технічного обслуговування споживачі мають щомісяця, це сталий платіж?
Ні, платіж буде надходити один раз на три або п'ять років. Це залежить від е, е, скільки часу експлуатується будинок. Якщо будинок експлуатується більше двадцяти п'яти років, то платіж буде надходити один раз на три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, то один раз на п'ять років відповідно.
Що впливає на ціну послуги з технічного обслуговування, як вона формується?
Е, варті, на вартість з технічного обслуговування впливає декілька факторів, а саме протяжність газопроводів, кількість запірних пристроїв, кількість квартир та, відповідно, які роботи були виконані. В кожному будинку вартість відрізняється, відповідно, Це впливає на те, що кожен будинок має свої технічні особливості, відповідно, вартість для кожного будинку різна.
Зрозуміло, де споживач може ознайомитися з графіками проведення робіт у своєму будинку?
Всю інформацію щодо технічного обслуговування, а саме графіки, кошторисну вартість орієнтовно, можна знайти на офіційному сайті Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» у вільному доступі до користувачів.
А де дізнатися про нарахування за послугу можна, окрім паперової квитанції?
Окрім паперової квитанції, також можна дізнатися за цю послугу у особистому кабінеті споживача. Для цього потрібно зареєструватися в додатку і, відповідно, в розділі «Додаткові послуги» можна дізнатися за нарахування, за технічне обслуговування, також оплатити дану послугу. І додатково в мобільному банкінгу, в додатках.
Зрозуміло. І на сам кінець, аби, так би мовити, підвести риску під нашим брифінгом, давайте нагадаємо, чому і чим так важливе проведення технічного обслуговування газових мереж спільного користування.
Ну, технічне обслуговування – це насамперед не лише законодавча вимога, а й безпека наших мешканців та безпека користування газу в побуті. Відповідно, потрібно, щоб було розуміння між головами О С Б Б та споживачами природнього газу. Хочу наголосити, що це насамперед планово-попереджувальні роботи. Фахівцями Рівненської філії набутий роками досвід, інструмент і взагалі, ну, обстежуємо фахово і несемо за це відповідальність. Тому це насамперед безпека наших мешканців і безпечне користування системою газопостачання.
Зрозуміло, дякую, пане Романе. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоповерхівках. І нашим сьогоднішнім спікером був начальник відділу технічного обслуговування Рівненської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Роман Кутира. Дякую, пане Романе. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.